Чи правда, що поліцейські звертаються до екстрасенсів? І так, і ні. Зазвичай медіуми самі пропонують допомогу поліцейським або родичам постраждалих. Особливо часто ясновидці виявляють інтерес до загадкових вбивств і зникнень, в таких випадках вони буквально нав'язують свої послуги. Наприклад, Дон Спірс, чия дочка пропала безвісти, розповідав, що його переслідували близько 400 медіумів. А в 2002 році, коли широкого розголосу набуло викрадення 14-річної Елізабет Смарт, в поліцію штату Юта надійшло кілька тисяч підказок, заснованих на видіннях, снах і розповідях духів. Хоча самі слідчі рідко сприймають свідчення екстрасенсів серйозно, поліція не має права ігнорувати будь-яку інформацію про злочини, навіть якщо вона надходить із сумнівного джерела. Тому, наприклад, у Великобританії, Австралії та США дані, отримані від ясновидців, фіксуються як другорядні. Такі повідомлення можуть перевірити, якщо у поліцейських мало зачіпок або їх немає взагалі. У рідкісних випадках окремі співробітники можуть неформально звернутися до медіумів за допомогою. В Україні офіційної статистики про співпрацю екстрасенсів і слідчих теж немає. Однак відомо, що в 90-х роках в деяких регіонах правоохоронці дійсно зверталися до ясновидців, особливо в складних справах, пов'язаних з пропажами людей. Але жоден з таких випадків не призвів до реального розкриття злочину. Що відбувається, коли екстрасенси все ж беруть участь в розслідуванні? Найчастіше вони не допомагають, а іноді навіть збивають наслідок з пантелику. Подібні ситуації затягують пошуки і дискредитують правоохоронців. Таких прикладів чимало. У 1980 році під тиском громадськості поліцейські з Атланти, які розслідували справу про маніяка, звернулися до екстрасенса Дороті Елісон. Вона назвала 42 можливих імені злочинця, але серед них не виявилося Уейна Вільямса, якого в підсумку засудили. За рік до цього детектив з Нью-Джерсі заявив, що Елісон приписала собі виявлення тіла зниклого хлопчика, хоча насправді ніяк не допомогла слідству. У 2002 році ясновидиця Сільвія Браун заявила в телеефірі, що зниклий хлопчик Шон Хорнбек з Міссурі мертвий. Однак майже через 5 років поліція знайшла його живим. Через 2 роки та сама Сільвія Браун у телевізійному шоу повідомила матері зниклої Аманди Беррі, що її дочка померла. Жінка померла від серцевої недостатності, так і не дізнавшись, що Аманда жива.
Дівчину і ще двох дівчаток викрали і тримали в заручницях, поки в 2013 році вона не втекла зі своєю шестирічною дочкою. У 2007 році в Іллінойсі пропала 37-річна Ліза Стебич. Коли поліція нічого не знайшла, родичі звернулися до екстрасенса. Той вказав місце передбачуваного поховання, і там дійсно виявили кістки. Правда, це виявився скелет оленя. У 2009 році поліція Уельсу витратила 20 тисяч фунтів на розслідування смерті Карлоса Ассафа. Екстрасенси стверджували, що бандити змушували його пити бензин і відбілювач, а потім задушили. Однак розтин не підтвердив цю версію, чоловік наклав на себе руки. В Україні теж були подібні випадки. Наприклад, в 90-х роках один екстрасенс заявляв, що допоміг розкрити кілька злочинів, але правоохоронці цю інформацію не підтвердили. За роки розслідувань не було жодного підтвердженого випадку, коли екстрасенси допомогли розкрити справу. Чому екстрасенсорика не допомагає в розслідуваннях? Причина проста: у екстрасенсів немає ніяких надприродних здібностей. Вчені неодноразово перевіряли це в експериментах. У 50-х і 70-х роках минулого століття провели два досвіду, де екстрасенсам давали запечатані конверти з доказами і просили розповісти про злочини. У першому експерименті предмети взагалі не були пов'язані зі злочинами, але учасники цього не зрозуміли. У другому екстрасенси змогли правильно назвати лише кілька деталей. У 1982 році екстрасенси змагалися зі студентами і детективами. Кожній групі розповідали про 4 справи і просили припустити, що сталося. Відповіді ясновидців були в 6 разів довшими і драматичнішими, але не точнішими. У подібному експерименті у Великобританії студентам і екстрасенсам давали 3 предмети, пов'язані з розкритими злочинами. Припущення медіумів виявилися такими ж неточними, як і у студентів. Чому люди все ще вірять екстрасенсам? Медіуми використовують різні хитрощі, щоб здаватися правдоподібними. Наприклад, холодне читання, коли ясновидець будує розповідь на основі відповідей людини. Або навмисно дають туманні передбачення, які можна підігнати під будь-які факти. Наприклад, зниклий знаходиться біля води або тіло заховано в лісі. Крім того, люди краще запам'ятовують точні передбачення, а помилки швидко забувають. Які технології криміналістів дійсно схожі на магію? Сучасні методи розслідування злочинів вражають не менше, ніж обіцянки екстрасенсів. Генетичні сліди. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота – один з головних інструментів криміналістів.
Навіть мікроскопічні частинки слини або волосся можуть стати ключовими доказами. Сучасні технології дозволяють розкривати навіть старі злочини, відновлюючи генеалогічне древо підозрюваних. Молекулярна аура. Мас-спектрометрія дозволяє виявити сліди речовин, до яких торкався людина. Навіть кілька молекул можуть стати доказом. Підказки з мікросвіту. Білки і мікробіота людини теж унікальні. Їх аналіз допомагає встановити особу злочинця або виявити сліди токсинів. Віртуальний розтин. За допомогою 3D, фотограметрії, рентгена та магнітно-резонансна томографія можна провести розтин без хірургічного втручання. Це точніше і менш травматично для родичів. Так що справжня магія розслідувань – це наука, а не передбачення екстрасенсів.